Те, що маленьку Даринку в реанімації може підтримати своєю присутністю мама, заслуга громадської активістки Анастасії Леухіної. тридцятидев'ятирічна жінка – співзасновниця руху «Пустіть в реанімацію». Півтора року вона боролася за скасування внутрішніх правил лікарень, які забороняли доступ рідних до пацієнтів у реанімаціях. З дві тисячі шістнадцятого року ця заборона ліквідована наказом МОЗ. Анастасія сприймає це як особисту перемогу.
У мене дитина померла в закритій реанімації п'ятнадцять років тому, і для мене це було питання відновлення моєї гідності, тому що я, ну, тобто є біль втрати і є ще біль від того, що, ну, тобі не дали можливості бути поруч і бачити дитину. І для мене це просто велике щастя, що зараз і дорослі, і діти мають можливість бути разом.
Заборона доступу до реанімації порушувала чимало законів України, зокрема Цивільний кодекс, Закон про охорону здоров'я, а також Конвенцію ООН про права дитини. Утім, домогтися цього в лікарнях було неможливо. Мовляв, відвідувачі заважають персоналу працювати і заносять у відділення інфекцію з вулиці. Медперсонал реанімації Центру дитячої кардіології і кардіохірургії вважає інакше. З моменту відкриття центру реанімація була відкрита для рідних. Пустили навіть нашу знімальну групу. У доступі рідних до реанімації тут бачать одні переваги.
Я знаю, що ця дитина вижила, тому що в неї, особливо це бабусь стосується, вони там творять іноді дива. Як вони це роблять, я не знаю, але от, ну, всі ходять і бачать, що ну, у пацієнта майже нема шансів, да? Тобто він настільки важкий. А бабуся каже, ні, все буде добре, я там точно знаю. Ну, ми добре, добре, звичайно, все буде добре, але ж ми, ну, ми розуміємо. А потім через деякий час дійсно дитина виздоровлює.
Та не всі лікарні такі прогресивні. Наказ МОЗ про доступ до реанімації виконує лише двадцять відсотків медичних закладів. Переважна більшість встановлюють обмеження годин відвідування, а доступ надають лише на короткий час за окремою згодою лікаря. У деяких пацієнтів лікарі взагалі вимагали хабар за доступ до реанімації. Це підтвердило опитування, яке серед пацієнтів провели активісти громадської організації «Горизонталі».
Коли ми питали у людей, що для вас було най... найболючішим питанням, коли там ваші родичі або ви були в реанімації, ми були дуже здивовані, тому що а, ну, я очікувала, що це буде питання важкого діагнозу, або важкого стану, або втрати, а, або там фінансового забезпечення, тому що це дуже дорого перебувати в реанімації. А, але найбільша проблема – це є ставлення до персоналу, до людей і нестача інформації. Це ті дві речі, які насправді не коштують грошей.
Проблема в тім, що під час навчання медперсонал не вчать, як правильно спілкуватися з пацієнтами чи залагоджувати конфлікти, хоча це теж значна частина їхньої повсякденної роботи. Тож активісти ініціюють спеціальні курси для лікарів. Пілотні тренінги вже провели в Охматдиті, на черзі інші зацікавлені лікарні.
Ну, для мене це про те, що ми можемо не тільки розводити руками і бідкатися, а можемо щось змінювати. І, власне, про те, що навіть такий, ну, великий і глибокий біль, як там смерть дитини в закрити, за закритими дверима, е, ти можеш трансформувати в конструктивну дію по зміні того, що відбувається навколо. І для мене це теж історія про те, що, ну, все можливо.
Анастасія розраховує на підтримку Міністерства охорони здоров'я, адже відстоює права понад двохсот тисяч українців, які щороку проходять через відділення інтенсивної терапії, і яким дуже потрібна підтримка близьких у такий складний момент.
Це дуже двосторонній процес, тобто, з одного боку, звичайно, важлива позиція і відкритість чиновників, а з другого боку, якщо ми говоримо про громадські організації, дуже важлива, ну, позиція і додана цінність того, що ти робиш. Ну, тобто, якщо ти маєш мрію і ти маєш реальні справи, і ти робиш справжню якісну роботу, то до тебе будуть дослухатися і ти отримуєш дуже багато підтримки.